Хлопець, да, ми бігаємо, ще починаємо толпа. <laughs> Я вже не росту. <laughs> Починаємо бігати, будемо робити сьогодні все по 103. Зробили дев'ятий круг, розвертаємось проти годинникової стрілки та побігаємо спиною. До гори спиною. Ромчик. І братва. Біжимо спиною. Це прикольно. Ладно, станем підйом. Ноги вже забиті. У нас і холодно, де поповнення. Активка. Добігли. Чекаємо на всіх і будемо присідати 103 рази. Це буде щось. Зараз після своєї пробіжки ми будемо робити 103 присідання всі разом. Такого ще не було, так що ноги усіх кайфануть. Чекаємо на всіх і робимо. Да. Присідаємо в один ритм на 100, 103 присідання, Саня. Робимо, робимо, робимо.
В один ритм. Я считаю про себя, а потом
В один ритм, поїхали. Та все добре, смотри, носочки в рот, щоб коліна внутрі не входили. 103 зроблено, не делать. Мітос, приєднуйся. 103. 103 рази. А що там 103 рази? От ви всі зразу. О, а що таке? Ти можеш твій потенціал, ти можеш і 300 присісти. Якщо тобі кажуть, Вітосик, зараз 20 косарів баксів, Вітосик сразу штуку присядет, да, Вітосик? Ага, ого, видишь? У кожного своя ціна. Саня, скільки, Саня? О, відмінно.
Я за идею.
А, всі ідеї.
Я за Андрея Сергеевича.
Не даемся, не даемся.
Давай. Давай нарезка,
77, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102 і 103, красавцы! Вот это оно! Зробили, видите?
Нормально, що я одні думав даже.
Ага.
Підтримку медиків.
<laughs> 103 витискання, 103 підтягування, 103 бруса і 103 преса. Так що почнемо. Це добра фігня, така маленька цифра.
Оце ти дав.
Це добре. Ромчик сказав, що сьогодні з'їсть 103 горішки. <laughs> Олег, тут роби. Ну. Ну, так. Вот.
Пузо на дно тянет, пацаны. Нормально. Для витискання на 103 рази. І поїхали. Раз, два, три.
Це позитивний братик, а?
Могу, так?
Дивіться, що він.
Ні, робимо правильно. Як каже наш тренер. До кінця.
Що там, Вітосик? Скільки разів Вітосик?
Да ну да, я
Красавчик.
7,6. Рот закрой.
Доробляємо усе по 103 рази. Це жесть. В кінці ми робимо ще 103 преса. Робимо 103 преса і 103 починаємо. Тільки потім не відпускаємо.
Ноги выпрям! Да! Так сложнее. Да уже кончайся так, бля.
Робимо, робимо. Ще трішечки, давайте робить.
Сколько время?
30, 29, 28, 27, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Мама, роди меня заново!
Зробили.